Очікування — реальність, або як китайський прямий ефір ледь не довів мене до депресії. Отже, під час прямого ефіру я замовила собі ось таку сукню. Бачите, вона така чорна, елегантна, просто мрія. Я напередодні брала собі схожу сукню, і вона, ось ця збірка, чудово прикриває мій ледве, підкреслюю, ледве випираючий животик. І я подумала: о, це воно, тут ще щільніша тканина, і це буде ще краще показувати, демонструвати мою прекрасну фігуру і прикривати недоліки. Але вона зробила мене вагітною одразу в місяці на п'ятому, напевно. Я не знаю, чи то крій не такий, чи то проблема в тканині, а проблема в тканині є, тому що вона якась блискуча, дешева, не така, як заявлена на фото. Ну, висновок один. Більше замовляти на китайських прямих ефірах я, напевно, не буду. А у вас був такий досвід? Діліться в коментарях.